Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, в Ліоні олімпійська збірна України стартувала із ганебної поразки на стадії групового етапу. Команда Ротаня, нагадаю, виграючи по ходу зустрічі, поступилася ноунеймам із Іраку із рахунком один два. І цю саму ганьбу вже порівнюють із поразкою національної команди на ем, Євро румунам, а інколи проводять паралелі зі стартом чинних чемпіонів світу аргентинців, які, нагадаю, на мундіалі у Катарі сенсаційно у першому турі е, в рамках групового етапу поступилися Саудівській Аравії. Е, Сьогодні аналізуємо перший в історії поєдинок збірної України з футболу на Олімпіаді Паризькій. І з Міхою Юхименком. Кажу тобі, Міха, привіт.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі, всім олімпійський салют і так далі.
Ну, знову ти е, всі часові проміжки і всі етапи доби охопив. Подивимося, коли ми викинемо це відео на YouTube і збиратимемо лайки, також коментарі. Окей. От е, щодо збірної, то, безперечно, індивідуальний клас гравців наших на дві, а то й на три голови вищий, ніж в Іраку. Е, нагадаю, що Криськів, Хлань, Брагару накручували і проходили пачками е, оборонні редути іракців. І, в принципі, Руслан Ротань у післяматчевому коментарі Суспільному це і відзначив, що на одну чи навіть на дві голови були вищі у цьому поєдинку в Ліоні. І процитую його, сказав наступне, про яку закономірність може йтися, коли суперник завдає два-три удари і ми програємо. І каже наступне, що зіграли свою роль вирішально дитячі помилки, які перевернули цю гру. І до цих помилок можна віднести і те, що зробив захисник український Макс Таловєров, який своїм незрозумілим вчинком привіз пенальті. Нагадаю, що це трапилося у другому таймі, і він штовхнув у спину Мохамеда Карара. І що сказав сам Таловєров, що насправді він ще не дивився відео. Це був коментар відразу після поєдинку, після фінального свистка. І е, каже, що, можливо, він трошки його і підштовхував, е, цього Мохамеда Карара, але він сто відсотків пірнав. І каже, що передивиться повтор, і, можливо, це його помилка. Але от е, всі чомусь накинулися на арбітра цього, цієї зустрічі і стверджують, що він не мав у цьому епізоді призначати, призначати пенальті. Я не розумію цих аргументів, бо відверто, коли ти людину штовхаєш у штрафному майданчику, е, це апріорі порушення.
Я взагалі не зрозумів претензій якесь по суддівству, вони лунали в соцмережах від деяких вболівальників, від Михайла Смолового, одного з експертів-аналітиків тактичних. Ну, я не зрозумів цих претензій до судді, починаючи від його національності, почали зайняти, мовляв, От там суданець, вони ж там араби. Ну, по-перше, який він там араб, ну він чорношкірий був. По-друге, там стільки національності, що ви вирішили, що він буде там допомагати якось тому Іраку. І взагалі якась дивна логіка. Якби нас німець судив, то говорили б, що нас європейці-християни підтримують чи що. Тобто якогось насвистування я не побачив, не зрозумів, звідки ці всі жалоби українських футболістів, що про те, що там так сильно вбивав він, нічого такого я не побачив особливо, може, я чогось не розумію, але нормальна така доволі робоча атмосфера. Можливо, десь якісь там стики якось не так розсудив, але насвистування не було. Якщо хтось хоче подумати, хоче уявити, що таке футбольне вбивство, то вмікніть там будь-який другий матч там з У П Л з дві тисячі сьомого по тринадцятий роки, і там ви побачите реальні футбольні вбивства, там вилучали за матюки на хорватські, які там футболіст про себе розказує, або я пам'ятаю, був епізод, коли Даріо Срна душив Віталія Мандзюка, і Віталію ж Мандзюку дали червону картку. Або згадайте про Юрія Вакса, про Татуляна. Оце футбольне вбивство. А ви бачили там якесь футбольне вбивство вчора на матчі України? Та не було нічого такого. Пенальті абсолютно справедливий. Звісно, в Європі такі пенальті могли б і не поставити, але привід був, сам Таловєров це визнав, і Руслан Ротань визнав. Ну навіщо було там ставити оці руки? Звісно, ти його відштовхнеш. Звісно, будь-який форвард в цій ситуації буде падати, тим паче, коли у Ірака інших моментів немає, і Хусейн, в принципі, до м'яча не дотягнувся, і він нічого не втрачав від цього падіння. Так, підмалював, а хто б не підмалював, правильно все зробив форвард Ірака, Таловєров сам винен, і привід був. Якби не призначили цей пенальті, більше б, я думаю, розмов було про те, чому не призначили його. Оце, що цей епізод там щось там вирішив в цьому матчі. А так, ну, навіть окей, цей епізод щось вирішив. Забив Ірак один один і починаємо все спочатку, і що, ну, нічого страшного не сталося. Україна грала сильніше до цього. Ну, це не те, що там поламали всю гру. Ні, українці самі просто вимкнулись потім, самі визнали, що цей гол їх нібито зламав. І зламав всю гру, зламав ментально. Ну, якщо ламатися після першого ж пропущеного гола на Олімпіаді, то тим паче з пенальті, ну, то може туди і не треба їхати.
Ну і здивувала позиція Таловєрова, що він розповідав, що цей Ісмаїл із Судану арбітр витягнув йому жовту картку із кишені, і вона начебто була зайвою. За правилами, за регламентом так і має бути. Якщо ти визнаєш, що порушення в штрафному майданчику, це попередження і вказуєш на одинадцять метрів. Правильно ж?
Я... Та ну, правильно, там, ну, та правильно, неправильно, насправді, я здивувався взагалі, чому Таловєров почав до цього апелювати, нібито це щось найважливіше в цьому епізоді, що йому показали чи не показали жовту картку, не червону ж показали. Ну, господи, ти там найважливіше було, що він поклав руки на спину і реально відштовхнув Хусейна.
А з цим футболістом якраз, до речі, треба було грати максимально уважно, максимально щільно, тому що це взагалі-то футболіст Херенвена, тому що йому там взагалі-то вже там років двадцять сім, здається, чи двадцять вісім, тому що це футболіст національної збірної Іраку, який забиває там у відборі до чемпіонату світу, здається, у нього п'ять голів в шести матчах або шість голів в п'яти, а на Кубці Азії він забив чотири в п'яти матчах. Тобто серйозний бомбардир, височенний, кремезний, коли він на полі, і в цьому матчі також це ми бачили, то всі подачі йдуть на нього, і одразу забігає вінгер за спину, і, <clears throat> і одразу є група підбирання, щоб, тому що чіпляється цей Хусейн за м'ячі, і з ним треба було уважно грати, а не так, як Таловєров. А переводити все на жовту картку, це вже, здається, просто якась спроба якось себе виправдати. Ну, я не хочу тут критикувати Максима, тому що, ну, по-перше, це після матчу було сказано, це все емоція, це все, ну, якось ти ще тиск не впав, не можеш тут тверезо нормально розмовляти. Ну, то на автоматі все несеться, плюс це помилка. Ну, насправді, якщо так подумати, то, ну, помилка, так, можна критикувати, але Максим, ну, я думаю, це просто такі епізоди, як із розряду, коли от запаморочення. От один раз він зробить це, зробить висновки, і наступні сорок матчів такого запаморочення не буде. Трапляється, просто що так акцентувати увагу, що жовта картка, де жовта картка, та це не важливо.
Ну і, відверто кажучи, Таловєров до цього моменту досить непогано виглядав на футбольному полі, надійно вигризав м'ячі в підкатах і також намагався дублювати функції Іллі Забарного в національній команді збірні України, організовуючи атаки при білдапі, виходячи із захисту. І інколи і диригував, вказував, не вказував, а просто допомагав своїми рухами на футбольному полі Рубчинському або іншим гравцям, показуючи, куди вартувало би рухатися.
Ну, там, насправді, якщо вже говорити там сугубо по термінам, то це, ну, білдапу майже в Україні не було, тому що білдап – це коли йде розіграш на власній третині.
Ну, окей.
Все, що йде за третиною, це вже не білдап, це вже фаза розвитку атаки. А Ірак нас майже не пресингував, тому українські центральні захисники спокійно доходили до центру поля і звідти роздавали передачі туди-сюди, діагоналі розкидували. Батагов в цьому плані, ну, як, ну, як і очікувалось, він виділявся, роздавав ці передачі шикарні свої з просуванням. І Таловєров також мені в цьому плані дійсно сподобався. Хороші діагональки були, добре розтягував оборону. Точно, своєчасно, дійсно молодець. Можливо, мені трішки хотілося побачити від наших захисників якогось е, ну, руху вперед, там протягнути м'яч іще трошки далі, якось зламати цю структуру Іраку, тому що не було в центрі взагалі якихось нормальних відкривань, якихось нетипових е, рухів. І от, можливо, треба було поекспериментувати Руслану Ротаню з тим, щоб захисникам активніше йти вперед, якщо їх все, все-таки не пресингують. Звісно, треба враховувати, що треба позаду все рівно якийсь баланс тримати, можливо, там хтось, хто менш корисний в атаці, мав би прикривати його, але, ну, от потенціал був до того, щоб просувати м'яч. Таловєров молодець в цьому плані, і Батагов, дійсно, вони Функції Забарного дійсно вони виконували. Ну, Забарний ще, от Забарний якраз дійсно, жаль, жаль, що немає Забарного. Забарний якраз би в таких ситуаціях, як учора, він би м'яч потягав аж до штрафного і обігрував би, і ламав би всю структуру Іраку. От цього дійсно не вистачало.
Окей, і щодо другого пропущеного голу, після якого українці повністю посипалися, і нагадаю, що перед цим Руслан Ротань провів потрійну заміну, випустив на поле Сича, Салюка і Федора. І ось Джасіма е, пробивав у ближній кут Кирила Фесюна саме з-під Олексія Сича, е, якому у цьому моменті, нагадаю, зараз виведемо скрін, заважав саме Рубчинський. Хавбек «Динамо» побіг допомагати оборонцю Руха і підслизнувся. І от питання виникають і до Іллі Крупського, який відіграв крутий матч, але саме в цьому епізоді він не встигав за своїм е, гравцем. І тому в такій ситуації опинився Сич, що на нього летіли два оборонці, при цьому Рубчинський якось досить дивно підстраховував оборонця Руха, замість того, щоб піти йому за спину, вибіг поперед нього, послизнувся і тоді перекрив просто е, кругозір Сичу.
Рубчинський взагалі не виділявся особливо, то він і в атаці, в принципі, нічим особливим не допоміг, і при тому, що він займав позицію, ну, в центральному трикутнику, він дуже часто опинявся саме на позиції опорника шістки. І це мене трішки здивувало, тому що якось ми вже по Шахтарю звикли, що Криськів частіше грає як опорником замість Степаненка, а тут Криськіва вивели в центр півзахисту грати таку вісімку. Ну, для Руслана Ротаня це звична історія, насправді кивати на центр поля там не треба, тому що там у нього Криськів і Михайленко були в відборі до Євро основними. Щодо Рубчинського, так, він і в атаці особливо не допоміг, так, забив гол, але просто там зайняв хорошу позицію на зоні підбирання, забив, молодець. Але в усьому іншому якось все мимо каси було. Ну, подивимося, що буде далі, буває. Ну, мені здається, що взагалі, в принципі, краще було б його використовувати десь як вісімку, але Руслан Ротань, мабуть, просто вирішив якісь ну, варіанти продумані, які, до які він добре знає ще по минулим матчам за збірною своєї, їм вирішив довіритись. І щодо флангів, щодо того, як забивав Ірак, там взагалі десь після сімдесятої хвилини, ну, мабуть, не треба так от сімдесятої, ну, після другого голу, якраз оцей другий гол, і після цього були ще епізоди в компенсований час, коли Ірак заходив так само у штрафний, влучав і у стійку там, і був момент у Алі Джасіма ще один хороший. Отам ці ситуації, коли розривали Крупського, повторювалися постійно. Ну, але тут треба ще розуміти, що ну, коли вже йде там сімдесята, вісімдесята хвилина, тим паче дев'яноста, вже структури дуже мало залишається, починається якийсь хаос, починають таки грати на зустрічних курсах якось, забувають трішки про тактику команди, і тим паче, що Україні потрібно було відігруватись, тому не дивно, що гра розкрилася. В принципі, В цьому плані можна поаплодувати Іраку, що він витерпів, якимось дивом відігрався і дочекався моменту, коли гра почалася така хаотична. А у Іраку є кому бігати. У Ірака доволі хороша, насправді, лінія атаки. Там були, ну, з виходом Алі Джасіма взагалі було на полі чотири представника національної збірної Іраку, які феєрили на Кубку Азії. На Кубку Азії Ірак дійшов до одної восьмої і перемагав там Японію. І Алі Джасім там виділявся вінгер, і Баєш там. Тобто Алі Джасім зараз прийшов в кому, щоб ви розуміли, лівий вінгер в серії А буде грати. Баєш, він вихованець там в Фейнорді грав. Це правий вінгер Хусейн, ми вже говорили, це Херенвен, тому вони реалізували якісь свої сильні якості. Молодці.
І до ще одного е, персонажа, який вчора знаходився на футбольному полі з перших хвилин в Ліоні. Йдеться про Максима Хланя, від якого після феєрії у складі польської Лехії чекали аналогічної гри на Олімпіаді. І, можливо, він частково це демонстрував. Але от е, один із авторів Спорт крапка ю а Олексій Сливченко має чималі претензії до цього гравця і закидає, що е, Хлань був занадто егоїстичним і начебто не помічав партнерів. От е, мені сподобалася сміливість дії, що він йшов на захисників Іраку в один в один, намагався їх обіграти, але тобі в деяких е, ігрових епізодах е, от не нагадував Максим Михайла Мудрика у складі національної команди, коли він самотужки намагається вирішити долю епізоду і йде на кількох оборонців відразу, намагається їх просто пройти на фінтах.
Е, <clears throat> ну, що Хлань, він дійсно за профайлом, це якраз футболіст із розряду Мудрика, Коноплянки. Він, мабуть, навіть більше схожий якраз на Коноплянку, тому що, хоча, ну, важко сказати, ну, Коноплянка гірше відкривався, чим, ніж Мудрик. І щодо відкривань Максима Хланя, я думаю, теж є якісь питання. Він якраз футболіст, який любив, як Коноплянка, прийняти м'яч і тягнути його. І не сильно він забігав якось у глибину, мені цього не вистачало, тобто за спини. Але так, тягнув, обігрував, вертикальні просування у нього дуже класні, техніка прекрасна, є удар, є... Ну, з передачами дійсно я не помітив якихось хороших у нього рішень щодо передач. У нього була там тільки одна подача, здається, хороша, коли ледь не залетіла в дальню дев'ятку. А так, дійсно, пасинг його не вразив. Тому можна погодитися дійсно з паном Олексієм. Е, ну, я не думаю, що може це егоцентричність, можливо, це просто такі ігрові характеристики. Я, чесно кажучи, просто не було часу оцінити якийсь е, ігровий профайл, так детально оцінити, як він грає, там приділити цьому там день-два, е, щоб подивитися, як він там в Польщі. Але очевидно, що це вінгер дійсно схожий чимось на Мудрика. Мені Хлань сподобався, він е, Ну, в принципі, як і Брагару сподобався. Тобто на флангах у нас взагалі все добре, в принципі, було, тому що, ну і це було логічно, тому що через центр не йшло, шукали простір на флангах, а на флангах дійсно почали розривати. Мене з Хланем історія більше, я чекав питання по Хланю насправді, і мене по ходу матчу почало страшно бісити ці реалії українського футболу, коли я дивився на Хланя. Тому що Максим – це футболіст, якого минулої весни відверто почали гноїти у складі «Зорі». Тобто йому він не хотів підписувати контракт, в нього там, ну, новини з'явилися десь восени дві тисячі двадцять третього, а в нього контракт завершився в грудні дві тисячі двадцять третього. І він не хотів перепідписувати контракт. Там довга історія, чому він не перепідписував, там і питання були по зарплатні, і питання до того, що йому там наобіцяли чогось, а не виконали ніби. Неважливо. Важливо те, що він не захотів перепідписувати контракт, а йому клуб сказав, що тоді ти не будеш взагалі тренуватися, і він дійсно не тренувався до літа, і нібито йому обіцяли, що він не буде тренуватися аж до кінця року. А ви уявляєте, ну, двадцятирічний футболіст, який не тренується цілий рік, що ну, це вже кінечно, це далі можна вже, можливо, і не грати. І сам Максим говорив, що багато футболістів є, може, і талановитіші, ніж він, але вони вже десь на заводах працюють. І от це мені реалії, ну як от ми побачили, що Хлань вчора вийшов, і він реально розривав. Він, е, можливо, ми там переоцінюємо зараз його там якийсь потенціал, подивимося, як буде далі, тому що він грав все-таки в першій лізі Польщі. Але дійсно футболіст з потенціалом, з якостями, можливо, десь з якоюсь заявкою на так званий X-фактор, е, у так називають якості футболістів, які прям дуже сильно виділяються на тлі інших, які там роблять його одним із найкращих у лізі, або там найкращим там серед покоління і так далі. От у, у Хланя такі історії є. І ми могли цього футболіста втратити просто через те, що Зоря не хотіла відпускати футболіста, якось домовлятися з ним, хотіла його просто отак зноїти до кінця року, щоб він не тренувався. Його навіть в їдальню не допускали. І Хлань просто пішов сам, розірвав контракт в одноосібному порядку, і нібито там через... І зараз починається суд, Зоря не відпускає цього футболіста, продовжують вони там щось судитись. Нібито Зоря через одноосібне розірвання контракту повинна отримати аж десять мільйонів євро. Подивимося, що там буде, але ну, ну як так? Ми могли просто втратити Хланя. Ми, ну, цього такого вінгера у нас могло завтра, сьогодні і в наступних матчах не бути. Він міг уже зараз грати десь на за двір десь. Як так можна? І це ж не єдиний випадок у Зорі, так само було з Кочергіном. І наскільки я пам'ятаю, це не єдиний випадок навіть у Зорі. Тобто є і схожі кейси і в інших клубах, і там і з агентами біда у нас, і з усім. Ну, це так не можна, це катастрофа. Кейс Хланя – це те, чого більше ніколи не має повторитися в Зорі і ні, ніколи не має повторитися в українському футболі. І кожен, хто цей, хто буде повторювати цю історію як у Хланя, має бути засуджений як мінімум суспільну, а як максимум ще й юридичну.
І ще один кейс цікавить. Дуже багато фанатів в соцмережах писали наступне, що е, провину потрібно покласти на УАФ, а також представників української прем'єр-ліги, тобто клуби, які не відпустили потрібну необхідну кількість гравців на баланс Руслану Ротаню. Хоча, зважаючи на оцей от склад, який і обойму, яку має у себе на балансі наставник олімпійської збірної, відверто можна грати і досить легко можна було перемагати такого суперника, як Ірак. Ті ж самі Криськів, Хлань, Брагару і Крупський, ну просто по кілька гравців проходили на фінтах, а Криськів взагалі поміж ноги пускав і витворяв, що хотів. Я просто не розумію, як так трапляється і з національною командою також, коли набір гравців досить класний, і вони справді мають високий клас, тут не посперечаєшся, а виходять на футбольне поле і після якихось таких моментів, як пропущені голи з пенальті, ламаються.
Ну, мене взагалі здивувала ця істерія, істерія навколо того, як наша олімпійська збірна формувалася. Чомусь всі вирішили, що має поїхати та ж команда, що і рік тому, що має Челсі, там Борнмут своїх футболістів відпускати, що мають клуби, там Динамо, Шахтар перед кваліфікаціями Єврокубків мають випускати своїх футболістів. От вчора чи позавчора забивали Волошин, наприклад, забивав, і там ніхто не скаржився, що він грає там за Динамо, там ніхто не, а не в збірній, всім подобалося. Тому, ну, вони дійсно потрібні клубам своїм, ну, провідні футболісти потрібні клубам. І Олімпіада – це не той турнір, на який взагалі футболістів нормально, ну, випускають. Всі збірні зібрані по принципу того, от, віддати те, що прямо зараз тобі не дуже й то й потрібне. Тобто подивитися на, на склад Аргентини, там, ну, три-чотири людини відомих, а то все інше, ну, такі або таланти в далекій перспективі, або там просто ноунейми якісь. І там тільки Франція привезла дійсно потужний склад, і то, ну, це просто за рахунок того, що у Франції занадто багато сильних футболістів, прямо, ну, їх нікуди дівати. А так, ну, це нормальна історія. Олімпіада як футбольний турнір втратила свою актуальність ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли провели перший чемпіонат світу. Вже в тридцять четвертому році ніхто про Олімпіаду не згадував. Це у нас чомусь з Радянського Союзу ще, мабуть, іде ця історія про те, що Олімпіада така якась важлива футбольна, що ми маємо вигравати футбольну Олімпіаду, що тут важливі якісь медалі на цій Олімпіаді. Те, ну, це якась дивна історія, нікому вона не потрібна, і тут сюди їдуть просто за участю і просто підсвітити себе перед агентами, перед скаутами. І от для чого цей, цей турнір потрібен. Вихід на Олімпіаду – це тут важливіший сам процес, а процес він досягається там в нашому випадку через півфінал Євро, наприклад. От. Тут важливіший процес, ніж, ніж сама участь на цій Олімпіаді.
Щодо самого складу Ротаня, також я ну, не бачу якоїсь проблеми. У Руслана Ротаня нормальний склад. Ну, багатьом тренерам ну, вони можуть позаздрити Руслану Ротаню, тому що насправді то ну, нічого такого прям страшного не сталося. Центр оборони залишився той самий, що й на Євро дві тисячі двадцять три. Лівий вінгер Брагару, він теж грав на Євро двадцять двадцять три, там тільки він тоді страхував Мудрика. Центр поля, ми вже говорили, Михайленко і Криськів не нові взагалі люди для цієї збірної, вони були основними у відборі до Євро двадцять три. І Михайленко не поїхав на турнір просто тому, що травмувався. Знову Хлань, ну, Хлань був той же футболіст, в принципі, що і Мудрик, того ж профайлу. І може навіть на тому ж флангі зіграти. Тому ну, нічого такого прям страшного не бачу. Нормальний склад е, і в тактичному плані, і е, просто рівень складу хороший. Можна було з цим грати. Так, звісно, що коли збірна збирається, ну, от в такому складі, вона в такому варіанті складу збірна, звісно, зіграла перший свій матч. Були там два спаринги, ну спаринги це таке, а от перший офіційний матч, звісно, не все буде виходити в такого складу, і це треба враховувати. Ну, це такий олімпійський турнір, так, в принципі, і всі збірні грають. Ну, якщо подивитися на турніри збірних, то, в принципі, ж, ну, вони останнім часом ну, на всіх турнірах тільки дві-три команди грають у нормальний футбол, а всі інші це така ж сама нудятина без особливої кількості моментів, як вчора і у нас з Іраком. Тому я б тут теж ніякої істерії не робив. Ну, так, таке життя, так зараз у збірних всюди. Тому, ну, <clears throat> знову ж таки, і якщо вже повертатись до того, як Ротаня критикувати, то перші п'ятдесят п'ять хвилин то нормально грала збірна України, нічого, ну, тому не треба робити якоїсь додаткової істерики.
Ну, власне, так.
Все насправді доволі, ну, є проблеми, звісно, але насправді все доволі так, враховуючи усі фактори, які є. Знову ж таки, згадуємо збірну України, що за десять днів до початку Олімпіади було у Руслана Ротаня тільки п'ятнадцять футболістів. Батагов і Сич приїхали взагалі там дня за чотири до Євро, до Олімпіади. Тому і на цих, в цьому, за таких умов ми ще й нормально видали там годину гри, так, потім розвалилися, ну, буде уроком. Ну, нічого страшного не сталося. Я, не, наприклад, не думаю, що далі у нас якісь будуть серйозні проблеми. Може будуть, може ні. Ну, це Олімпіада, це тут просто нема, немає сенсу якось навіть сильно загадувати. Всі збірні перший раз один одного бачать. Е, тому і гра десь там на інтуїції, і немає ніякої зіграності, просто там суто клас якийсь, тому всі можуть обіграти всіх, не треба зациклюватись на цих, на цьому Іраку і так далі, і взагалі на результаті на цій Олімпіаді.
Ну, власне, тому я і проводив паралелі і наводив їх, що порів... можна порівняти цей виступ збірної України в першому турі із поразкою аргентинців на чемпіонаті світу в, в Катарі проти Саудівської Аравії, що це була відверта сенсація, попри те, що начебто аргентинці е, і контролювали гру, мали велику кількість класних гравців, але при цьому е, не зуміли добитися результату. І ганебним е, у цьому поєдинку е, саме є лише рахунок на табло, не більше. Бо от е, також з тобою погоджуюся, що е, до пропущеного пенальті, ну, і помилки Криськіва на початку, на старті поєдинку, коли він необачно відкинув м'яча, закинути щось збірній України, що вони не так грала, не так створювала моменти, не так відкривала цю консерву іракську оборонну.
Mm.
Взагалі не, немає, не, не має виникати питань, бо хлопці старалися. І в мене ще одне досить дивне запитання, хотів поставити акцент на цьому, що багато хто в соцмережах, а також аналітиків, закидували е, небажання українців грати, тобто відсутність бійцівського характеру. Я не знаю, ну було в до пропущеного голу із пенальті, бул, я нарахував, не знаю, до десяти моментів, коли стелилися в підкаті. Той же Криськів, Криськів ні, Криськів ні, е, Таловєров, Брагару, багато хто просто виборювали м'ячі і вигризали їх е, при будь-якій ситуації. Чи це біля власного штрафного майданчика, чи на половині іракців, е, чи в центрі поля.
Ну, так, найкращий, найкращий момент якраз України, коли Хлань не влучив у порожні ворота з кількох метрів, стався після того, як Брагару головою прокинув м'яч, хоча там його могли ногою зачепити, і прийшов вперед.
Тому закид...
Тобто я взагалі не розумію цих закидів про те, що не, не палали очі, не було бажання. Ну, розумієте, що ну, як це, як це виміряти?
Ну, бажання точно було.
Та, я зрозуміло, як...
Бажання це точно було, це було помітно, вони гризли газон, ну, то, тобто зламалися після оцього пропущеного пенальті, ну, буває таке.
Так.
Буває, і це відзначав сам Руслан Ротань в післяматчевій прес-конф... не на післяматчевій прес-конференції, а в коментарі, що, в принципі, йому не сподобалося лише те, що розклеїлися після пропущеного голу. А до цього все виглядало досить притомно і класно. Мені здається, що просто на всіх вплинув підсумковий рахунок, і не більше.
Іноді, взагалі, я думаю, бажання навпаки йде, ну, в мінус, тому що, можливо, так сильно хотіли, так хоч щось довести, так сильно горіли, що після першого ж удара перегоріли. Буває і таке. Тим більш, ну, тим паче, що футболісти ще молоді, там досвіду ще не так багато. Взагалі не розумію, ну, як можна виміряти відсутність бажання? Ну, хтось вимірює його єдиноборствами, ну, там, кількістю єдиноборств чи кілометражем, ну, це так не працює. Це абсолютний суб'єктив, і я не вірю, що футболісти, які доростають до рівня збірної, до рівня професійного клубу, тим паче багато хто за кордоном грає, що у них якісь є проблеми з бажанням. Інший приклад, от коли говорять про бажання, про мотивацію, про те, що є ця, ця фраза ще є, та, треба любити себе, треба любити футбол собі, а не себе в футболі. Це от я, в мене завжди приклад є Бена Вайта, захисника Арсеналу, який взагалі говорить, що я футбол не люблю, я його не дивлюсь. Я, мені футбол це, це просто робота. Йому цей футбол по барабану. Так само і Гарет Бейл, він взагалі там, бо він більше любить гольф. І він пішов би на гольф тоді і, і пішов би на легку атлетику свого часу, якби просто в футболі не більше платили. Футбол йому це також просто робота. І нічого вони стали великими футболістами, тому не треба на цих бажаннях, палаючих очах щось думати. Ні, це можна і без палаючих очей дограти. Та ж Франція, наприклад, там збірна Франції, якщо ну, вона виходила до фіналу, граючи в півноги постійно. І, ну, тому це таке бажання, це все лірика.
Отже, що нас чекає далі? Вже двадцять сьомого липня українці зіграють проти лідера квартету Бі, марокканців, які в першому турі сенсаційно поклали на лопатки аргентинців. І нагадаю, що це просто мега сенсація на Олімпіаді. Напевно, що це вперше в історії таке трапилося. Аргентина спочатку розписала результативну нічию із Марокко з рахунком два два, а останній гол аргентинці перебував на перегляді ВАР, коли арбітр вже зупинив гру. Після цього вболівальники влаштували справжній хаос на стадіоні, почали вибігати на поле та закидати гравців різними предметами. В підсумку гол був скасований, але аж через дві години, і команди після цього повернулися на поле, дограли три хвилини, і аргентинці оцього другого голу, який би приніс їм нічию проти марокканців, так і не змогли забити. І от е, легендарний аргентинець, тепер наставник олімпійської збірної, е, Хав'єр Маскерано, лаконічно дуже прокоментував скандальне рішення судді. Е, Це найбільший цирк, який я бачив у своєму житті. От на цьому поставимо кому у нашому спілкуванні та оглядах поєдинків Олімпійської збірної України на, у Франції. Дякую тобі, Міха, що знайшов час на можливість описати поразку команди Ротаня сенсаційно проти національної команди Іраку. Це був Міха Юхименко, футбольний аналітик, а також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо лайки під цим відео на платформі Футбол двадцять чотири.